Пограємо в гру, яка називається "Скільки?". Порахуємо чашки та тарілки на столах. Цей стіл для дорослих, бо він який? Так, він більший, тобто великий. Давайте порахуємо, скільки чашок на столі для дорослих. Один, два, три. Всього три чашки. А скільки тарілок? Одна, дві, три. Вірно, три тарілки також. Тепер порахуємо, скільки чашок на столі для дітей. Один, два, три. Вірно, три чашки. А скільки ж тарілок? Так, тарілок також три. Молодці, дітки! Гарно впоралися із завданням. Сподіваюсь, вам сподобалась ця гра. Так, до нових зустрічей, малята!